На килимі Б, вага п'ятдесят три кілограми, Наталія Клівчуцька, Херсон і Лілія Маланчук, Київська область. Ну, це якраз ви бачите Наталію Клівчуцьку під козацький марш. Представниця Херсонщини, де зараз ми знаємо дуже непроста ситуація і частина Херсонської області тимчасово зараз ще під окупацією.
У синьому трико відстоюватиме інтереси Київської області Лілія Маланчук.
І її суперниця Лілія Маланчук. Ну так, спокійно, впевнено Лілія йде на килим. Ну, ось бачимо ще раз вам представляють учасник Клівчуцька і Маланчук. З попередні змагання проходили на чотирьох килимах, зараз на фінал залишили. І так, ми зараз з вами на
Цікаві у нас суперечки на килимі Б дві успішні борчині вікової категорії Ю двадцять три.
килимі Б.
Лілія Маланчук, чемпіонка Європи у цій віковій категорії, а Наталія Клівчуцька, призерка чемпіонату світу бронзова, також Ю двадцять три.
Наталія. Ну, ось бачимо, спортсменки ще молоді.
Це сутичка просто міжнародного масштабу.
Чемпіонка Європи проти призерки чемпіонату світу.
А на килимі А дівчата з Житомирщини показують свою першість над іншими представницями наших регіонів.
Подивимось. Звісно, цікавий поєдинок.
Тож сьогодні перемоги поки що нуль-нуль і там, і там.
Тут лідери молодіжної збірної України.
Уся боротьба ще попереду.
Ну і, скажімо так, ну, як бачимо, вже сьогодні вони в фіналі Кубка України.
І вболівальники підтримують дівчат. Активніше!
І немає сумнівів, що саме ці дівчата будуть боротись в найближчі роки за право представляти збірну України на найпрестижніших міжнародних змаганнях.
Вікторія і Єлизавета у нас на килимі А. Наталія і Лілія на килимі Б, так що можна скандувати імена.
Ну, вільна боротьба в Україні жіноча, зокрема, розвинута дуже добре.
Завітайте.
Звісно, ми звикли, що наші дівчата, пам'ятаємо, вигравали і Кубок світу, і, скажімо так, нам будь-яке, ну, довгий час у нас взагалі командний чемпіонат Європи серед з вільної боротьби. Якщо наші дівчата не вигравали перше місце, це вважалось, як то кажуть, ледь не провалом. Ну, стабільно наша команда ходить в когорту лідерів не лише на європейських чемпіонатах, але й на чемпіонатах світу. Не залишились без медалей і на Олімпійських іграх, де бронзу виборола Ірина Коляденко. Ну і бачимо зараз поки що вже половина першого періоду позаду, поки що. Ну і бачимо, що дають зауваження якраз Наталії Клівчуцькій арбітри. Ну, скажу вам, що на килимі Слободенюк виграє у Кулаківській з рахунком два нуль, але ми зосереджені зараз поки що у нас рахунок на килимі Б. Тут дуже, ну, ось один бал дають на користь Маланчук. Не змогла Клівчуцька за тридцять секунд провести бодай якусь технічну дію. І зараз бачимо, вже Клівчуцька намагається тиснути на суперницю, але піднімається в стійку Лілія. Ну ось зараз, що тут намагається зараз, тут такий неоднозначна позиція зверху Маланчук, але поки що, ну, бачимо, відзахищалась все ж таки в цьому відтинку часу Клівчуцька, і Маланчук поправляє свій хвостик, і рефері піднімає дівчат стійку. сімнадцять п'ятнадцять секунд до закінчення першого періоду. Маланчук попереду. Тепер же Маланчук. Судді закликають до більш активних дій. Ну, зрозуміло, що зараз закінчується період, тому ніхто зараз їй двадцять, е, тридцять секунд на те, щоб, я кажу, попередження давати не будуть, ставити умову.
Завершились у нас перші періоди в обох сутичках.
Нагадаю, що тайм-аут дуже короткий, лише тридцять секунд.
У сутичці Слободенюк та Кулаківської з боку житомирянок трохи більш досвідчена Вікторія що веде в рахунку два нуль.
Ну, зараз в обох сутичках перерва. На килимі А Слободенюк виграє у Кулачківської два нуль, так і не міняється рахунок.
Вікторія чемпіонка Європи та призерка чемпіонату світу категорії Ю двадцять. Але Єлизавета також вигравала Європу неодноразово серед кадеток.
Ну, бачимо багато молодих.
Тим часом ми бачимо, що поки що Маланчук мінімально веде у сутичці із Клівчуцькою.
Ну, звісно,
Дуже принципове протистояння для обох областей. Київська область змагається з Франківщиною за перемогу у Кубку України командному, тому тут кожне очко на вагу золота.
як кажуть, перший сезон після Олімпіади, як завжди, багато йде омолодження в багатьох видах спорту. Боротьба не є виключенням, тож частина спортсменок завершили кар'єру, хтось перейшов в інші вагові категорії, хтось просто взяв, скажімо, з досвідчених спортсменок, взяв, як кажуть, паузу на кілька місяців, хтось на півроку, хтось і на рік, аби так, скажімо, відновити, верніше, вилікувати ушкодження, травми, які є там, відпочити. Все ж таки дуже виснажливий сучасний великий спорт. І, звісно, ось зараз молодь намагається про себе заявити. І бачимо зараз якраз Маланчук тут дуже активно провела, проводить, заробляє два бали, рахунок стає зараз три нуль на її користь. І тут дуже непроста зараз ситуація у Наталії Клівчуцької. Ось Маланчук активно атакує. Ну, все ж таки відзахищалася.
Наталія поступається нуль три, але шанси в неї ще залишаються. Все ж таки три нуль у вільній боротьбі це. Та зрештою, як і греко-римський також. Це ще не той рахунок, тим паче боротися ще більше двох хвилин. Ми бачимо, за... ну, все одно так. Маланчук трішки активніше себе весь час намагається атакувати. Правда, зараз не дістала, не змогла пройти в ноги і віддала шию суперниці. Однак Наталія поки що намагається тут все ж таки щось, але нічого не дозволяє в технічному плані провести суперниці Маланчук. Тож рефері піднімає дівчат в стійку і знову ж таки бачимо, ну, Клівчуцька зрозуміло, що, як кажуть, півтори хвилини залишається, тому вона зараз активізувалась, намагала, намагається піти вперед, але віддала зараз захват суперниці та, ну, секунд сімнадцять двадцять зараз, як кажуть, засушила Маланчук. І, зрозуміло, її зараз цілком влаштовує рахунок. Вона попереду три бали, тож навіть на технічну, технічний прийом з оцінкою не більше двох балів вона може пропустити, тобто має право на невеличку помилку, але, звісно, їй зараз головне це протриматись як можна довше, аби... Ну і бачимо, що зараз вже показує арбітри, рефериня на килимі, що потрібно активізуватись. Маланчук, вона трішки так, остання пішла хвилина поєдинку і, ну, на килимі А зараз вже попереду після перерви Кулаківська перевернула хід боротьби, поступаючись на екваторі поєдинку нуль два, зараз вже вона попереду шість два. Тобто і там, і на обох килимах, як бачимо, ось зараз один бал заробляє Клівчуцька, рахунок стає один три, але два бали вона все ще поступається. І зараз тридцять п'ять секунд залишається вже. Ну тут зрозуміло, що зараз усі зусилля Маланчук скеровані лише на те, щоб зберегти ось цю двох, два бали переваги. Ну а на килимі А сутичка завершилась. Ну а що, вдасться? Поки що час неймовірно швидко збігає для Клівчуцької і так само дуже довго тягнеться для Маланчук. Ну і що ми бачимо? Ви подивіться, Клівчуцька проводить такий свій двохбальний кидок. Останні секунди. Зараз може бути і туше.
Ну, арбітр, ну, але це вже не є принципово, і ми бачимо неймовірні, неймовірні вольові зусилля.
Які у нас емоції, які камбеки ми спостерігаємо на килимах.
Ви бачите, просто, як кажуть, вбита тим, що поступилась на останніх секундах Лілія Маланчук.
На останніх секундах просто на килимі Б все перевернулося. З ніг на голову. Дано рефері оголосити результат, потім прокоментуємо його.
Ну а Наталія Клівчуцька зрівнює рахунок три три, але це нічия на її користь.
На останніх секундах Наталія Клівчуцька провела прийом і зробила накат, заробивши два бали.
Тому що вона
Останні бали набрані, і за рахунок цього Наталія забирає срібні очки у Київській області.
за рівної кількості набраних балів, три три рівне тих вага цих прийомів.
Лілія Маланчук три нуль, але, на жаль, це боротьба всяке може бути.
Але в цьому випадку перемагає той, хто заробив останній бал.
І так само на килимі А у нас камбек зробила молодша Єлизавета Кулаківська, яка, пам'ятаєте, після першого періоду програвала нуль два, але шість балів вона набрала за другий період.
Ну і Наталія Клівчуцька, представниця Херсонщини, стає чемпіон, володаркою Кубка України, а Лілія Маланчук, представниця Київської області, срібною призеркою.
І ось уже Кулаківська, володарка Кубка України Єлизавета.
Ну а на килимі А Єлизавета Кулаківська, програючи нуль два.
Це при тому, що в першому періоді трошки поступилася, але показала, що, проаналізувавши помилки, можна здобути перемогу.
Після першого періоду здобула перемогу.
Що вітаємо наших переможців Єлизавету Кулаківську, Наталію Клівчуцьку.
В другому періоді вона заробила шість балів і перемагає з рахунком шість два.
І так само підтримуємо наших фіналістів, звичайно, Вікторію Слободенюк та Лілію Маланчук.
Тож Єлизавета Кулаківська в Житомирському дербі в фіналі Кубка України перемагає свою партнерку по збірній області Вікторію Слободенюк з рахунком шість два.
Успіхів дівчата вам у наступних змаганнях. Запрошуємо учасників наступних фіналів. Зараз знову у нас.